Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо ліній із заокруглення вгорі похилих ліній, розвиток зв'язного мовлення. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте ми з вами згадаємо, як ми, учні, повинні правильно сидіти. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Хто із хлопчиків сидить правильно? Перший чи другий? Звичайно, другий. Перший сидить неправильно, спина в нього нерівна, і вона в нього буде боліти, так? Давайте ж згадаємо, нам треба ноги поставити повною ступнею на підлогу. Спина повинна бути рівною, голова нахилена вниз так, аби бачити, що взагалі ми пишемо в зошиті. Повністю голову ми донизу не наклоняємо, не нахиляємо. Лікті на парті або на столі, е, слідкуйте за тим, щоб вони не звисали зі столу. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину нашої долоньки. Добре, а зараз е, ми згадаємо, як повинен лежати зошит і як е, треба тримати олівець. Зошит має лежати навкос, так? Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним та середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальчиком. Усі три пальці знаходяться на відстані до двох сантиметрів від кінця олівця. Добре, будь ласка, зараз сіли. Покажіть, як у вас правильно лежать зошити навкос трішки, так? І починаємо ми з пальчикової гімнастики. Приготуйте, будь ласка, свої руки. Покажіть мені всі свої красиві ручки. І, будь ласка, повторюємо за мною. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Чудово! А далі ми будемо також виконувати пальчикову гімнастику, яка називається окуляри. Дивимося уважно, що ми з вами робимо.
Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся й казочки читала. Молодці! Чудово попрацювали. А зараз ми відкриваємо наші посібники на сторіночці двадцять чотири. Будь ласка, всі відкрили посібники з української мови, частина перша, на сторіночці двадцять чотири. Покладіть зошити правильно, так як ми вчилися. І зараз ми будемо писати за зразком лінії із заокругленням угорі. Спочатку нам треба обвести лінії, дивимося уважно, а потім писати свої. Подивіться, крапочки слугують для того, щоб ви зрозуміли, звідкіля починати. Тобто ми пишемо саме починаючи із крапочки, так, угору, а потім під нахилом. Будь ласка, пробуйте виписати і пробую я разом з вами писати. Пишемо. Після того, як крапочки закінчилися, олівець, будь ласка, тримайте правильно, ми дописуємо самостійно до кінця рядочка. Дописали. Пишемо ми, дітки, з вами два рядочки, два, нікуди не, нікуди не поспішаємо. Після того, будь ласка, поставте зараз відео на паузу, якщо ви ще не виконали це завдання, ви пишете красиво, охайно, повільно, так, не швидко. Поставте відео на паузу і напишіть красиво два рядочки, як у мене. Після того, як ви напишете, вам треба обвести свою найгарнішу написану лінію. Ось, наприклад, зеленим кольором. Мені подобається, яка найкрасивіша в мене вийшла. Ось ця, ось ця і ось ця. І ви, будь ласка, обведіть себе найкрасивіші лінії із заокругленням угорі. Після того, як ви обвели свої найкрасивіші, обрали, які у вас ну, найгарніші вийшли, нам треба з вами, щоб наші відпочили трішки очі і руки нас стомилися, тому, будь ласка, кладіть їх на стіл, нехай вони відпочивають, а очі роблять гімнастику.
Молодці. Ми трішки відпочили, а тепер ми з вами ми готові до написання наступних двох рядків. Тож, будь ласка, взяли зараз правильно олівчики у руку, правильно, правильно. І розпочинаємо писати третій, четвер-, третій, четвертий рядочок. Пишемо охайно, е, олівці тримаємо правильно, зошит у нас трішки під нахилом. Пишу я і пишете ви. Дуже красиво, дітки, не поспішаємо. Ми стараємося, щоб наші зошити так були охайними, щоб написи в них були дуже красивими. Будь ласка, поставте відео на паузу і допишіть два інших рядочка дуже красиво, дуже-дуже красиво. Після цього, як ви дописали, нам з вами час порухатись. Тож, будь ласка, вставайте на фізкульт-хвилинку.
Молодці, дітки, всі грибочки сховалися за листочки, а ви сідаєте на свої місця. І ми з вами продовжуємо писати за зразком. Будьте уважні, тепер нам треба з вами написати, обвести спочатку, так, те, що пунктиром, а потім, будьте уважні, пряма, е, похила, вибачте, похила коротка лінія і дві лінії із заокругленням угорі. Знову похила коротка лінія і дві лінії з заокругленням угорі. Знову одна похила лінія, повторюйте, будь ласка, і дві лінії із заокругленням угорі. Знову одна похила і дві із заокругленням угорі. І знову одна похила. Молодці! Дітки, хто не встиг, поставте відео на паузу і допишіть красиво. І далі ми з вами будемо працювати з наступним. Нам треба зробити похилі довгі лінії. Похилі. Давайте ми подивимося. У нас є основний рядок, правильно? Основний. Це наш тоненький, зараз давайте я його виділю вам. Основний рядок. Ось у нас основний рядок, тільки пам'ятаєте, ой, зараз хвилиночку, пам'ятаєте, ось це у нас тоненький, це основний рядочок, на якому ми з вами домовилися, що будемо писати літери, так, маленькі. А зараз я хочу, щоб ви, починаючи з верхньої, так, лінії основного рядка на, до низу, будьте уважні, подовжені будуть похилі лінії, провели лінію. Далі наступна похила лінія у вас повинна вже закінчитися на нижньому, нижній лінії основного рядка. Будьте уважні, не проведіть її далі. І так по черзі. У вас там є спочатку, будьте уважні, дивіться, дві лінії не з'єднуйте, дві крапочки, вибачте, між собою. Це для першого варіанту написання похилої подовженої лінії, а це вже інший. Знову сюди. Угу. Будь ласка, пишемо.
Через одну, так, чергуємо в певному порядку. Будь ласка, поставте відео на паузу і зробіть все як у мене. Намагайтеся, щоб ваші лінії були такими рівними, так? Тримайте ручку, вибачте, олівець правильно, тримайте зошити правильно. Від цього залежить, як будуть написані ваші лінії. Не забувайте, що це похилі лінії. Похилі. Що це за похилі лінії? Я завжди говорю, що похилі лінії нам похилив вітер, да? Похилив трішки. І вони повинні бути під нахилом, не ось такі рівні. Будь ласка, це не стовпчики, так, а похилі лінії. Їх похилив вітер. Хто вже написав, дітки, оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо вам все дуже легко вдалося, ви задоволені своєю роботою, поставте, будь ласка, галочку біля краплиночки, яка посміхається, задоволена своєю роботою. Я впевнена, що кожен з вас сьогодні посміхнеться, тому що я думаю, що у вас усе гарно вийшло. На сьогодні все. На цьому наш урок завершений. До зустрічі!